Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про внесення змін до фінансових планів Центральної районної лікарні, дитячої лікарні і стоматологічної поліклініки.
Вносимо зміни, збільшуємо фінансовий план по двом статтям: це по медикаментам і по предметам дострокового використання, але це не пов'язано з змінами в фінансуванні, це предмети ці і медикаменти, які ми отримаємо централізовано. Їх теж треба включати в фінансовий план, згідно, а ми вже в цьому році майже на мільйон отримали і від різних гуманітарних організацій, і від централізованих поставок. То, що ми отримуємо, що вкладалося в план наш.
Дохідна частина фінансового плану передбачає надходження коштів в сумі 17 622,1 тисяч гривень, що більше на 2 510,4 тисяч гривень, ніж в попередньому періоді. Збільшення відбулося за счет зменшення навантаження з місцевого бюджету і збільшення навантаження на платні послуги.
Дитяча лікарня.
Коригуються статті витрат по оплаті праці, відповідно нарахування, а також на предмети, матеріали та обладнання.
Приблизимо фінансування дитячої лікарні для того, щоб скоротити борги по заробітній платі. Ви на яку суму приблизили? Біля 500 тисяч. І є борги, і хвилюються працівники, і треба нам допомагати. Дитяча лікарня нам потрібна, дитяча лікарня проходить процес оновлення, термомодернізації і таке інше. Ми розраховуємо, що якщо будуть завершені роботи, то скоротяться витрати на енергоносії, і таким чином економіка в цьому лікувальному закладі покращиться. Тому цей період будемо підтримувати більш потужно, ніж раніше. То за те, щоб прийняти в цілому по трьом медичним закладам зміни до фінансових планів, прошу голосувати, хто за. Приймається, дякую. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
612 включили до цього рішення дітей, 51 внутрішньо переміщена дитина, решта учні 9 класів загальноосвітніх навчальних закладів.
Тобто ми видали статус 11 класу, 10
10-му внутрішньо переміщеним дітям загиблих батьків і 9-му.
і 9. І слідуючі етапи переходити
Училища, медучилище, інститут, технікум. І зараз багато звернень тих, що наші діти зареєстровані тут, але навчаються в інших навчальних закладах вищого ступеню. Ну і будемо дивитися, скільки в нас заяв поступить, і тоді, мабуть, 8 клас, може частково.
про закінчення опалювального сезону.
Якщо середньодобова температура протягом 3 діб становить більше 8 градусів по Цельсію, орган, який приймає рішення, має право прийняти рішення про закінчення опалювального сезону. Відповідно до інформації гідрометеобюлетеня 85 від 25.03. Останні дні, які пропонуються перед закінченням опалювального сезону 29, 30, 31 березня, середньодобова температура планується 14,5 градусів. Тому планується закінчити опалювальний сезон з 31.03.2024 року до 24 години.
Завершимо опалювальний період, якщо Бог дасть і все благополучно, в березні місяці, і подякуємо тоді тепловикам. Їх у нас багато, основний теплоносій – це дрова. Ми протопилися практично цілу зиму, заготували дров з запасом і трошки на осінній період слідуючий. І цю роботу будемо продовжувати далі, щоб біопаливо було сухе. Топливо повинно заготовити зараз, літом, коли тепло, весною, а осінню воно сухе пішло горіти, зовсім інша тепловіддача. Зовсім інше буде температурний режим у квартирах, приміщеннях, в школах і в садках. Це задача на ціле літо, будемо працювати. Нема заперечення прийняти таке рішення? Хто за, прошу голосувати. Приймається. Звертаю увагу всіх. Ми працюємо над безпекою, безпекою громади, допомогою громадам, які розташовані по передньому краю, яким ми допомагаємо в Сумській області, а більше в Шосткинському районі. Але звертаю увагу, кожний громадянин, кожний житель Шосткинської громади повинен думати, як забезпечити себе, своє життєдіяльність в безпечних умовах. Тривога саме менше – це між двома стінами. Не поленіться встати з кроваті і стати між двома стінами. Сядьте на стульчик, посидьте. Такий час прийшов. Не поленіться, прошу абсолютно всіх. Ми повинні вистояти.